Доброго ранку, малята! Ой, а чиї це сліди? Хто це до нас сьогодні завітав у гості? Ви допоможете мені визначити, хто б це міг бути? До нас у гості завітав ось такий чудовий песик. Давайте з ним познайомимося. Нашого гостя звуть Бобік. Він веселий, розумний, а головне – дружелюбний песик. Малята, а ви дружите з котиками та песиками? А хто з вас має домашнього друга? Бобік, який завітав до нас у гості, раніше жив у притулку. Це спеціальне місце, де живуть тварини, які не мають господаря. Проживають вони там, поки для них не знайдуть нові сім'ї. В притулках тварин годують та слідкують за їх здоров'ям. Але, незважаючи на це, притулок не замінює котикам та песикам справжньої домівки з турботливими господарями. Нашому песику пощастило, і його забрали в люблячу родину. Коли наш Бобік трішки захворів, дбайливі господарі одразу відвезли його до спеціального лікаря, який його оглянув та призначив лікування. А хто з вас знає, як називають лікаря, який лікує тварин? Правильно, це ветеринар. Він працює у ветеринарній клініці. А чи пам'ятаєте ви, який казковий герой лікував тварин? Правильно, це був доктор Айболить. Отже, доктор Айболить був за професією ветеринар. Щоб Бобик не бешкетував та краще розумів своїх господарів, з ним почав займатися справжній спеціаліст та знавець собак – кінолог. Кінолог навчає песиків різним командам, тобто дресирує. Ось які команди вивчив наш друг. Сидіти, лежати, апорт або дай. А ви запам'ятали, як називають людину, яка дресирує собак? Так, молодці діти, це кінолог. А хто б запам'ятав, як правильно назвати лікаря, який лікує тварин? Правильно, це ветеринар. Зараз Бобік вже повністю одужав та не бешкетує. Він дуже любить своїх господарів та розуміє їх команди. Ось таке насичене, цікаве та щасливе життя у нашого друга. А давайте побажаємо, щоб усі тваринки мали таких люблячих та відповідальних господарів. Тепер Бобік впевнений, що ви знаєте, як піклуватися про домашніх улюбленців і ніколи не будете ображати тваринок. Вам сподобалось сьогоднішнє заняття? Що нового ви дізналися? А тепер пропоную вам намалювати тваринку, яка проживає у вас вдома, або яку ви мрієте мати, або надіслати нам фото свого домашнього улюбленця. До побачення, малята, до нової зустрічі!